Шановні колеги, е, сьогодні, як ви знаєте, сьогодні відзначається Міжнародний день е, людини з вадами зору. Е, Це не є свято, це є е, день, коли то- все суспільство звертає увагу на ті проблеми, які сьогодні існують у людей з вадами зору. Вони різноманітні, тому я не буду зупинятися. Я хочу сказати так, що е, я дуже вдячний, е, не я, а ми всі вдячні за те, що будинок культури працює, за те, що самодіяльність відпрацювали і виклали е, дуже е, цікавий, гарний концерт. Е, Він не дуже великий у обсягу, але е, д- дуже е, содерж- змістовний. А, От. І ну, це дуже-дуже велика вдячність за те, що люди знайшли час, можливість е, вийти, е, заспівати і показати те, що ми є, ми живемо, незважаючи на всі складнощі, які сьогодні і стоять перед товариством. Тому всім учасникам е, цього концерту е, просто низький уклін і дуже-дуже велике е, людське е, дякую, щирі, щирі побажання всього самого найкращого і е, подальших успіхів у творчості, е, у творчості, е, ну, самодіяльності, і їх е, активності і і їх виступах подальших. Я в цьому е, точно е, знаю, що це все буде. Воно все впереді.